УКУпочці Radio.
Привіт усім, це передача «СфУКУсуйся на кадрі» і я, Богдан Хіппі. Сьогодні, на жаль, знову немає Марти, але я вже із нетерпінням чекаю, коли ж її гострі жарти приправлять нарешті цю програму. Але для цього доведеться ще трошки почекати, тож повернемося поки до фільмів. І нещодавнім часом переглянув я один цікавий фільм. Точніше, переглянув я більше, ніж один фільм, але хотілося акцентувати свою увагу саме на цьому одному. Отож, це є фільм «Драма-катастрофа», заснований на реальних подіях із назвою «Неможливе», або на зарубіжній мові «Lo Imposible», іспанський фільм про цунамі у Таїланді у дві тисячі четвертому році. У цьому фільмі знялися Еван Макгрегор та Наомі Вотс, але окрім них варто відмітити ще гарну гру і юних і невідомих акторів. Шокуючий і вражаючий фільм, який не залишить вас байдужими, тому варто переглянути, сподіваюсь, що він ще іде у кінотеатрах. Ну, а тепер детально поговоримо про ще один фільм, на цей раз це культове, доволі психоделічне кіно.
Лишень коли втрачаєш усе, ти здобуваєш свободу.
Саме так до нас звертається слоган фільму «Бійцівський клуб». Можливо, вам зараз здається, що це дуже гучна і неправдива заява, але почекайте, і я усе за порядком вам поясню. Отож, фільм «Бійцівський клуб» зняв відомий режисер Девід Фінчер, а відомий він саме завдяки своїм фільмам-трилерам, такими як «Чужий» третя частина, «Сім» або «Севен», «Гра» із Майклом Дугласом, «Зодіак» про серійного убивцю, «Незвична справа Бенджаміна Баттона» із Бредом Пітом та «Соціальна мережа» про соціальну мережу Facebook, про її створення. Отже, як ви розумієте, фільми говорять самі за режисера, отож, уже відштовхуючись від цього, можна зробити висновок, що «Бійцівський клуб» також є хорошим фільмом, але доволі нетиповим. Головним героєм у виконанні Едварда Нортона є такий собі працівник офісу, як він сам себе називає, офісний планктон. У нього цілком типове буденне життя, суть якого йому диктують із телебачення і журналів. Він живе звичайним споживачем, доки не зустрічає незвичного самовпевненого типа, такого Тайлера Дердена, який пояснює, що речі, якими ти володієш, кінець кінцем починають володіти тобою. У цьому моменті хотілося б повернутися вам і нагадати слоган фільму «Лишень коли ти втрачаєш усе, ти здобуваєш свободу». От що малось на увазі, що речі володіють тобою, і якщо ти від них відмовишся, ти будеш вільний. І починаючи із моменту зустрічі із цим типом, життя головного героя перевертається з ніг на голову, і він потрохи починає божеволіти. Не хочу розкривати карт сюжету, Але сюжет справді крутий, і фільм вартує переглянути не лише один раз, а кілька разів і проникнутись ним, проникнутись ідеєю. Також можу зазначити, що у фільмі знялася Хелена Бонем Картер, це є дружина Тіма Бертона і акторку, яку він зняв у багатьох своїх фільмах. Найбільш широкому колу глядачів вона відома за фільмом «Гаррі Поттер», де вона зіграла роль Белатріси Лестрендж. І від такої чисто теоретичної інформації перейдемо до цікавих фактів. Фільм «Бійцівський клуб» знятий на основі одноіменного роману Чака Паланіка, який, до речі, зазначив, що фільм дуже правдиво відображає ідею його книги. Але студія, що випускала фільм у прокат, не вподобала собі стрічки і прикрила, ну так, частково маркетингову кампанію, що, звісно, сказалося і на прокаті. Тобто у прокаті фільм провалився, ну і публіка його сприйняла неоднозначно, критики кинулися рвати і метати. І здавалося, що це вже кінець настане цьому фільму, але, але він вийшов на ді ві ді і понеслося. Мільйони глядачів, і на цей раз уже позитивні відгуки критиків. Як все помінялося, саме критики назвали його культовим. А у дві тисячі восьмому році журнал Empire помістив його на десяте місце у списку п'ятсот кращих фільмів усіх часів. Та й у рейтингу ай ем ді бі «Бійцівський клуб» також знаходиться у двадцятці кращих. А є така цікава інформація, що епізод, який найбільше знімався у цьому фільмі, це є кількасекундна сцена, у якій показаний смітник із середини. Звісно, це робили комп'ютерно, але не забувайте, що фільм вийшов ще у дев'яносто дев'ятому році, і комп'ютери тоді були значно слабші, ніж навіть, мабуть, ваші сучасні мобільні смартфони. Тож на те, щоб комп'ютер перетворив три де-зображення у один кадр фільму, було потрібно вісім годин часу. А тепер собі уявіть і порахуйте, скільки часу вони затратили, якщо у одній секунді міститься двадцять чотири кадри. Загалом на зйомки цього епізоду їм, тобто, пішло три тижні часу. А ще під час зйомок фільму Бред Пітт і Едвард Нортон виявили, що вони обоє не люблять автомобіль Volkswagen Beetle. Тому у сцені, де герої фільму б'ють битами автомобілі, там саме є оцей Volkswagen Beetle. Як пояснив Едвард Нортон про свою таку нелюбов до цієї машини, у шістдесятих Volkswagen був одним із основних символів вільної молоді. Але уже у дев'яностих ця вільна молодь виросла, стала корпоративними босами і змінила символ своєї юності на костюмчики. І, відповідно, стала продавати уже сучасній вільній молоді ті ж Volkswagen Beetle, наче у них немає ніякого символічного змісту. Ну, саме у цьому Бред Пітт і Нортон вбачають гарне відображення ідеї фільму про те, що компанії нав'язують нам речі, які нам не потрібні, і ми стаємо заручниками цих речей. А так як нещодавно розпочався піст, то я вирішив розпитати у наших слухачів, від чого їм би було тяжко, а то й неможливо відмовитися.
Напевно, від спілкування з друзями, близькими, рідними.
Якщо б мені хтось запропонував таку поїздку в гори так на місяць зимою, о, я б, я б точно не зміг відмовитися, якщо бажано там ще все було проплачено, <laughs> я б поїхав, навіть не задумуючись.
Від читання, перегляду фільмів, слухання музики.
Мені було б важко відмовитися допомогти своїй подружці. У мене є одна така подружка, яка вміє мене переконувати навіть на будь-які речі. Навіть якщо я не хочу, мені приходиться щось робити, <laughs> їй допомагати. Це така унікальна людина, яка має вплив на мене.
А всі решта не мають?
Хіба що солодке.
Ага.
<laughs> От то солодке теж має вплив, величезний вплив на мене, від якої я теж не можу відмовитися. Ну, хоча вартувало би.
Ну, раз фільм культовий, то хотілося б сказати, що у фільмі є лише плюси. Ну, але давайте, так як будуть його дивитися люди різних поглядів, то варто оцінити більш об'єктивно. Отож, спочатку про хороше. І до плюсів фільму можна віднести чудовий сюжет, ще пак, адже він написаний по книзі, ну і відповідно гарну режисерську роботу. Девід Фінчер не тільки передав дух і ідею книги, а й зумів це зробити дуже і дуже ефектно. Недарма ж фільм став культовим. Акторський склад просто зашибіс. Таке враження, що у Бреда Піта взагалі не буває поганих ролей. Ну, принаймні, це так на мою думку. І, звісно, Едвард Нортон також на висоті, хоча він тут виступає у більш звичному для себе образі. Ну, знову ж таки, на мою думку, мені здається, що він часто грає якихось пришлепкуватих людей. Так, сюжет назвав, режисуру назвав, акторів назвав також. Е, ну добре, тоді черга мінусів. Ну, варто, мабуть, зазначити, що фільм не для всіх, бо він є доволі жестяковим і жорстоким, а це точно не всі одобрять. І хоча фільм несе гарну ідею, вона є прихованою і завуальованою. Не кожен докопається до суті, дехто може розсудити, що фільм пропагує зовсім не ті пріоритети. Також є ще один момент, ну я не напрягаюсь по його причині, але декому може це не сподобатись. За кадром постійно лунає коментуючий голос Едварда Нортона, тобто як голос автора, який розповідає сюжет. Я не певен, що то вже є такий мінус, але швидше саме таким способом передається більше суть книжки, розкриваються думки героя. Тобто, можливо, я б це відніс і до плюсів, але то вже вам судити, плюс це чи мінус. Тож, давайте підведемо підсумок всього вище сказаного. М-м, раджу, раджу, раджу дивитися фільм. Але, мабуть, варто бути готовим до того, що ви чогось не зрозумієте або вам щось у ньому не сподобається. Та все ж, я вважаю, що ви розумні і кмітливі, і ви збагнете і суть фільму, і ідею фільму, і залишитеся задоволеними. Ну, і наостанок про музику. Девід Фінчер хотів, щоб саундтрек до фільму писав якийсь гурт, який ніколи до того не записував саундтреків. Це, на його думку, мало б освіжити фільм і зробити його ще більш цілісним і таким провокуючим проти, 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 проти корпорацій. Спочатку Девід Фінчер хотів запросити Radiohead, але потім обрав брекбіт-дует Dust Brothers, які і створили драйвовий саунд е- із скретчами та барабанними лупами. Щоправда, це лише музика до фільму, тож, відповідно, вона без слів.
Але, на щастя, у фільмі звучить іще одна пісня, на цей раз уже із словами від постпанкового гурту The Pixies. Саме цю пісню ми зараз і будемо слухати, тож поки я прощаюся з вами і кажу до скорої зустрічі. У наступній програмі розглянемо романтичний фільм «Вам лист» із Томом Хенксом у головній ролі. Отож, не прогинайтесь під мінливий світ, не слідуйте за нав'язуванням корпорацій, живіть повним і саме своїм життям. Докажіть, що ви живі. Саме до цього закликає фільм «Бійцівський клуб», а я закликаю переглянути цей фільм. А зараз The Pixies із піснею Where is my mind? Па-па.
Stop. With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it. Yeah. Your head will collapse if there's nothing in it, and you'll ask yourself, where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming. I was swimming in the Caribbean. Animals were hiding behind the rock, except the little fish. But they told me swear, trying to talk to me, so I said, where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming. With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it, yeah. Your head will collapse if there's nothing in it, and you'll ask yourself, where is my mind?
Mind. Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming.
УКУпочці Radio.